Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тарас Шевченко. Дивлюся, аж світає. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмиваються, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце заходить, гори чорніють. Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз на раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.